Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас двадцяте квітня. І сьогодні нам мають виорати город. Город ми оримо, на зиму не оримо. І ми викопуємо часник, який тут посходив. Рядочок, який залишився з минулого року. Будемо його пересаджувати. Зробили ми розмітку, трішки відступили, як нам виорати. Хочу ще показати, перезимувала на городі цибуля порей. Ту, що ми в минулому році тут залишили. Вона чудово перезимувала, дійсно стала така величезна. От і от зараз її якраз використовую. Ось копав, тут копав. Тут зараз також її будемо викопувати. Також посходила морква, той рядок, який не зійшов минулої весни, зійшов цієї весни. Таке насіння моркви. І тут також посходила морква. Маємо ще продовження минулогорічного врожаю. Така цибуля понаростала. І отакий порей. Справді величезний, товстий. І чесник. Молоденький чесничок. Ну що, сезон город дві тисячі двадцять чотири офіційно відкрито. Поки там трактор оре, ще покажу, який сьогодні розквіт килим з кульбабки. Після таких е, сірих днів і сьогодні таке синє небо, такі кульбабки, червоні тюльпани. Ну, неймовірно гарно. Відкрилися тюльпани. Все, город виораний, роботи не початий край.
І одразу пішли городні роботи. Прополка часнику. Трішки ми відступили город. Там у нас кусок городу додався. Така несподівана кінцівка буде у цього відео, тому що залишилось воно незавершеним. Я вже думав його видаляти, а потім думав, нехай буде, тому що забудеться потім, якого числа і город орали. Так просто для числа. І вже минуло п'ять днів, город уже декілька разів залило дощем, і був приморозок. От, і на город не можна було влізти, нічого на ньому не робили. Чекаємо, поки все добре підтряхне. І вже, напевно, напевно, завтра почнемо наші городні роботи. Далі у нас в планах будемо садити город. Також у нас там є ще деяке насіння, яке ми хочемо посіяти. Але це вже буде в наступних відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.